На жаль, Україна вже втягнута на слизький ґрунт переговорів, які в сьогоднішній ситуації нічого, крім часткової капітуляції, нам не сулять. Ми не могли, напевно, вже вийти з тої історії, тому що нема перемог на полі бою. Були б перемоги на полі бою, можна було би говорити. Але треба себе не дати так втягнути, щоб вони відіграли свою гру з росіянами. Нам не треба нікуди спішити. Напевно, треба якісь делегації посилати, щось там, якісь переговори. Це не переговори, це консультації. Америка не є стороною війни. Вона консультується з русскими, тепер консультується з нами. Це є консультації. І нам ті консультації треба чим подовше вести. Чим подовше. Нагадаю заяву Китаю. Китай заявив, що мир в Україні не може бути тільки предметом розмови між Америкою і Росією.
І Росією. Угу.
Що це означає? Що Китай теж хоче бути за столом. Отже, мова йде про значно ширші формати і про, про значно ширші, шир, тобто все буде розширюватися. Е, і з тієї точки зору е, моя е, така серйозна впевненість полягає в тому, е, знаючи менталітет росіян, знаючи історичні аналогії і історію, нехай Трамп пробує домовлятися з Путіним про Україну. Рано чи пізно там буде штанга. Рано чи пізно. І тоді крайніми виглядати будемо не ми. Не треба боятися, ми на це не впливаємо. Ми маємо говорити з американцями про своє, і ми мусимо знати ще й переговорну позицію України. На жаль, ми не знаємо, яка сьогоднішня переговорна позиція України. Нам її не об'явили. Ми так само не знаємо, який мирний план готують британці з французами, який вони хочуть повести до Трампа. І тут є дуже широке поле для різноманітних, ну, маніпуляцій, які для України будуть невигідні. Тому я би тут не спішив. Я би, ще раз кажу, до літа стане ясно, що русські не підуть ні на одну скільки-небудь серйозну поступку в переговорах з Трампом.